Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал Total Drive Hub. Авто із США. Тобто, з нами ви купуєте, везете, ремонтуєте автомобілі повністю під ключ і отримуєте ще й гарантію якості на це. Ви знаєте, що ви можете замовити з нами будь-який автомобіль, ми вам його підберемо на аукціоні, карфакси для наших клієнтів безкоштовні, пошук автомобіля може тривати будь-який час, якщо треба і навіть довше, чим потрібно, але ми вас ніколи не будемо підганяти для того, щоб придбати вам автомобіль. Головне – влучити в той автомобіль вашої мрії, який ви хочете отримати, і ми вам його знайдемо. Знайдемо, привеземо, розмитнемо. Приймемо в нашому хабі, зробимо дефектування, ремонт і відновлення, і ще йдемо документи на цей ремонт і відновлення і гарантію. Ось так працює компанія Total Drive Hub по замовленню авто із США. І ви з нами можете консультуватися безкоштовно. Тобто по замовленню авто із США для себе наші консультування безкоштовні для наших клієнтів. Ми допомагаємо визначитися з правильним автомобілем, на який автомобіль можливо краще навіть не звертати уваги, бо він є проблематичним із заводу, а який автомобіль краще все-таки вибрати, буде вам служити безпроблемно і він буде в майбутньому навіть ліквідним. Та у нас можна ще купувати авто в наявності, які у нас є. У нас є партнерський майданчик з продажу автомобілів, де у нас продається дуже багато автомобілів. Ви можете приходити туди, ознайомлюватися, і там зараз у нас відбувається певного роду ремонт, кладемо асфальт, все прихорошуємо, буде все абсолютно по-іншому. Але у нас є виграні автомобілі уже на аукціоні. І ці автомобілі, поки пливуть в дорозі, вони будуть ремонтуватися і відновлюватися, і якщо не продасться в дорозі, то після відновлення буде продаватись у нас на майданчику. Але поки автомобіль в дорозі, ви маєте можливість купити його в дорозі, для себе забронювати по вигідній і нижчій ціні. Ну, звісно, чим він буде потім продаватися. Ремонт і відновлення ви можете робити під себе, у нас в хабі, повністю під ключ. Або ми можемо доставити вам автомобіль, куди ви скажете, і ви самостійно займетеся ремонтом і відновленням свого автомобіля. Тобто, як так, так і так можна робити. Три класні тачки уже куплені, виграні, уже в дорозі, уже в контейнерах, уже підходять в порти і скоро вони будуть. Тому давайте на них дивитися. Так, ну звісно, розглянути актуальні пропозиції, які у нас є, ви можете в групі Facebook, в групі Total Drive Hub, також Instagram, Telegram, ну і підписатися на наші соціальні мережі. Ви можете просто ввести Total Drive Hub і ви нас знайдете. Почнемо з першого автомобіля. Jeep Cherokee комплектації Trailhawk. Автомобіль має невеликий пробіг 37 тисяч миль, 3,2 на повному приводі, ну звісно, це ж Trailhawk, і в стані Run and Drive, тобто він заводиться і їде.
Цей автомобіль ми придбали для продажу в дорозі, і він має невеликі, незначні пошкодження в передній частині. Я б навіть сказав би, що цей автомобіль дефектувала страхова компанія, а не пошкодження відбулося від удару. Тому що ось тут, коли у нас є ось так все розібрано, ми можемо заглянути всередину під крило, під капот. Ми бачимо, що ось ця стійка у нас ціла, полка крила у нас ціла, лонжерон у нас цілий. Тобто автомобіль дійсно непоганий. Ще й безпека, що у нас правильно, ціла. Також в автомобіля хороша комплектація, це електроприводи сидіння, комбінований шкіряний салон, автоматичне світло, великий екран на 8,2 дюйма з Apple CarPlay, Android Auto, парктроники, контроль тримання смуг, дистронік, дистанційний автозапуск, інтелектуальний повний привід з режимами для бездоріжжя, ну і рідний невеличкий пробіг 37 тисяч миль. Хороший стан автомобіля, він продається в дорозі, поки він прямує. Він, до речі, 12 місяця 2021 року випуску, тобто майже 22 рік, по ціні 15 300 доларів. А? Класна ціна, правда? Дивіться. 15 300, що сюди включено? На даному етапі це не значить, що потрібно за автомобіль віддавати 15 300. На даному етапі потрібно оплатити автомобіль зі збором аукціону, комісією оплати за кордон і вже з доставкою до Литви, тому що він в дорозі. І з послугами, звісно. Коли авто прибуде уже в Клайпеду, в Литву, відкриється контейнер, його потрібно буде доставляти в Україну, в Київ, тоді оплата розмитнення і доставка до Києва. Разом сумарно ці всі платежі складуть 15 тисяч 300 доларів. Та це не просто автомобіль, він має деякий сюрприз. Справа в тому, що страхова компанія вже купила на нього запчастини, нові запчастини і поклала в салон. Цей автомобіль іде з запчастинами. Давайте дивитись. Ось у нас трекінг, який ми відправляємо кожному клієнту, і можна трекати той чи інший автомобіль. У нас є номер контейнера, номер букінга, і ми розуміємо, що 22 жовтня приблизно автомобіль має прибути в Клайпеду, в Литву. І далі 2-3 тижні автомобіль буде вже в Києві з розмитненням. Так ось, у нас є додаткові фотографії автомобіля, по яких ми можемо краще з ним ознайомитись і на яких ми бачимо, що ось, будь ласка, у нас є і фара, і повітряний фільтр, і підкрилок, і вони, ці детальки, нові. Вони абсолютно нові. Лобове скло у нас ціле, це у нас щось хвойного дерева лежить, подушки у нас цілі. Ось капот. Абсолютно новий капот в оригінальному пакуванні лежить, уже запакований з цим автомобілем, він прямує. Повний салон нових запчастин. Ось дивіться, крило, радіатори, Дифузор, дивіться, пластик весь, всі накладочки, все підписано, все лежить з цим автомобілем. Такі випадки трапляються надзвичайно рідко, коли ось так в запчастини в автомобіль закладають та не просто побиті запчастини, а ще й запчастини нові, куплені. Ось, будь ласка, і повітряний фільтр, ось наліпки оригінальні, Mopar на запчастинах і таке інше. Ну що ж, як на мене, це надзвичайно крута і класна пропозиція для бронювання авто в дорозі для себе, і ви можете його придбати уже зараз по досить доступній ціні 15 300 доларів, оплати поетапні, і цей автомобіль уже в дорозі. Не потрібно чекати на його вибір, відбір, купівлю і доставку. Він уже наполовину дорозі в Україну. Якщо ж говорити про бюджет ремонту, ну ви ж розумієте, що як, наприклад, тут його можна спланувати. Справа в тому, що дуже багато запчастин і нових запчастин уже покладено в цей автомобіль. Тому можна припустити, що навіть в районі 4-5 тисяч доларів може вистачити на ремонт. Але якщо будуть якісь підводні камені, які неможливо на даному етапі врахувати, якісь потрібно буде ще докупати запчастин, і по-різному це буває, як я вам говорив, від 3,5 до 5,5 тисяч доларів зачасту докупається запчастин на автомобіль. А в нас тут багато запчастин є, наприклад, такі як і капот, і фари, і багато чого іншого. Тяжко, складно, звісно, спрогнозувати вартість ремонту. Ну, хай там стапельні роботи, наприклад, по цьому автомобілю я бачу десь на 1800 доларів роботи. Передню частину пофарбувати десь я бачу приблизно має на 1500 доларів вистачити. А все остальне це будуть запчастини, і кількість закуплених цих запчастин може бути різною, але з ним іде й багато запчастин. Тобто він може виходити приблизно як і в 20 тисяч доларів, так і 22-23 тисячі доларів, але це буде якісний, підготовлений автомобіль для себе. Все буде залежати від тих запчастин, які лежать в середині, в салоні цього автомобіля, і завдяки ним можна буде виконати ремонт значно дешевше. Але ми на цьому не зупиняємося, ми йдемо далі. У нас є ще один автомобіль. Це Jeep Compass 22-го року Restyle в класній топовій комплектації Red Edition. Знову ж таки, Run and Drive, автомобіль заводиться і їде. Цей автомобіль має невеликі пошкодження в лівій передній частині. Його виключна комплектація Red Edition говорить про те, що в нього все червоне. Не тільки кузов автомобіля, а і дзеркала, усі накладочки, молдинги, бампер, тобто структури нема ніякої. Все відфарбовано в яркий, такий яскравий червоний колір. 19 диски цього автомобіля його прикрашають. Ми розуміємо, що зіткнення з цього автомобіля відбулося в лівій передній частині, і нам потрібно буде ходова частина, фара, бампер, Підсилювач, крило і є царапки на лівому задньому дверки. І спрацювала безпека передня в цього автомобіля. У нас хороша комплектація, повністю зі шкіряним салоном, CarPlay, Android Auto, це вже рестайловий автомобіль. Пробіг цього автомобіля складає всього-навсього 30 тисяч миль. У нього чорна стеля, чорна стеля завжди підкреслює преміальність автомобіля. Ну і 2,4 двигун Tiger Shark, на який ставиться газ четвертого покоління. Ну що ж, газ четвертого покоління ставиться як на цей компас, так і на попередній Jeep Cherokee, який ми розглядали. В комплексі підготовки авто під ключ ми також можемо це робити. І тоді на автомобілі буде значно їздити дешевше. Ну, газ по 30, бензин по 60. Звісно, є різниця. Ціна. Ціна цього автомобіля 15 600 доларів. І все так само. Оплати поетапні, всю суму віддавати зараз не потрібно, зараз тільки машина з послугами і доставкою до Литви. Авто вже в дорозі. Наприклад, на даному етапі автомобіль у нас має прибути 12 жовтня в порт Литви. Тобто на сьогоднішній день, якщо ми маємо 22 вересня, то буквально ось якісь 3 тижні він вже має бути в Литві. Ще якісь 2 тижні він буде в Києві. Довго чекати автомобіль не потрібно. Зробити ремонт під себе якісно, ну, от, і буде дуже класно. Я думаю, що в цього автомобіля середній бюджет ремонту може варіюватися по фотографіям, знову ж таки оцінюючи, точно це визначити не можна, ви маєте розуміти. От, я думаю, на рівні 7-8 тисяч доларів це досить реалістично. Тобто така машина з ремонтом може виходити в районі 23 тисяч доларів, і це, на мою думку, дуже і дуже непогано для такої машини. Є у нас додаткові фотографії. На цих фотографіях яскраво викладений колір цього автомобіля. Він виглядає набагато красивіше, ніж на Ай-яй-яй. Зараз з вами подивимось. Бачите, повна комплектація. Клімат-контроль, старт-стоп, повний привід, інтелектуальна шайба управління повного приводу, контроль тримання смуги, дестронік, адаптивний круїз, автоматичне світло, LED-оптика, 9-ступенева коробка передач ZF, шкіряний салон, електропривод сидіння у водія. Також в автомобіля адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування, контроль перекресних шляхів при здаванні назад, камера заднього виду. Тобто цей автомобіль сучасний, технологічний, і він має сучасні асистенти, які мають бути в кожного сучасного автомобіля, на мою думку. Завдяки повному приводу і тому, що це все-таки джип, і його можна вивозити на бездоріжжя, це все-таки не якийсь там кросовер, який боїться легенького пройденого дощу, а це все-таки марка автомобіля, яка завоювала своє ім'я роками, і дуже є багато фанатів у цієї марки, і всі знають про її надійність і високу ліквідність. Ось такий красень в яскраво червоному кольорі у нас продається в дорозі по ціні 15 600 доларів. І якщо він вам підходить, подобається, ви можете вже бронювати його для себе.
На цьому це ще не кінець. Третій автомобіль в дорозі, в контейнері, скоро прибуття. Скоро — це значить прям дуже скоро. Це автомобіль, це електромобіль, який ще куплений по вигідній ціні, і це Tesla Model Y. 19 300 доларів. Ціна порахована з доставкою і розмитненням в місто Київ. Прибуття у неї буквально скоро. Тобто, дивіться, 24 вересня судно має вже заходити в порт. Ось тут на трекінгу можна нажати отак кнопочку, подивитися по Маєрську, де у нас іде автомобіль. Наприклад, ми бачимо, що в порт Клайпеди має цей судно зайти 20 вересня. Сьогодні 22. Ну що ж, очікуємо цей автомобіль уже ось Arrival Data. Так, навіть прибув раніше запланованої дати. Таке буває, графік судноходства трішечки може зміщуватись, буває трішечки довше йде, буває трішечки швидше. А це говорить про те, що скоро буде відкриття цього контейнера і буквально скоро ми будемо його продавати. Автомобіль продається до моменту, як ми забираємо його з Литви. Як тільки вже автовоз поїхав, погрузив автомобіль, все, він не продається. Далі він йде в ремонт і відновлення, і в продаж він у нас поступить уже по новій, уже іншій, звісно, ціні після ремонту. А в даному випадку, поки автомобіль ще в дорозі, ви можете перекупити його дешевше. 19 300 з доставкою і розмитненням в Київ. Давайте дивитися фотографії. Значить, цей автомобіль має передні пошкодження. Якщо ви звернете увагу, то пошкодження відбулося в передній частині і пройшлося все по горі. Якщо у нас ось центральний підсилювач, який прикручений до лонжеронів, знаходиться ось тут, ми бачимо, як по горі все ось так пожмякало. Потрібно зробити ось такий конструктор Лего. Взяти старі запчастини, побиті викинути, купити нові, поставити на автомобіль і вуаля, поїхала. Все. Тобто попрацювати з таким конструктором. В автомобіля є відкриті подушки безпеки. До речі, це Long Range, Dual Motor, максимально 82 кВт годинна батарейка. І по безпеці, коли ми відновлюємо, ми даємо сертифікат гарантії на пожиттєве спрацювання цих подушок, що вони 100% зроблені і працюють. І якщо хочете, можна навіть це перевірити. Наші деякі клієнти перевіряли це особисто на собі. Неприємні історії, дехто об дерево, дехто об бордюр, дехто ще об стовба якогось, але, дякувати Богу, подушки відкрилися, набрали, сказали дякуємо за ремонт. Автомобіль виконав своє головне завдання – це збереження життя водія і пасажира. Це надзвичайно важливо, тому що багато людей, коли відновлюють авто на продаж, нехтують цим правилом і подушки безпеки не відновлюють, ставлять заглушки і там їх взагалі немає. Тоді, відповідно, при необхідності наступного спрацювання подушок безпеки такий автомобіль може бути аварійно небезпечним.
В нашому ж випадку, коли ми відновлюємо автомобілі повністю під ключ, ми даємо вам акт виконаних робіт, в яких зазначено, які роботи були виконані, подушки були виконані, все інше, і на це дається гарантія. Ви, коли навіть будете продавати цей автомобіль, ну ви откатаєтесь на ньому 2, 3, 4, 5 років. І знаєте, люди продають автомобіль, кажуть, о, та я не знаю, де ремонтувався, та я не знаю, що в ньому робилося. То в вашому випадку цього робити буде не потрібно. У вас є акти, у вас є документи, завжди вони копії зберігаються і в нас на станції, на сервісі, завжди можна звернутися, і купуюча людина у вас в майбутньому автомобіль буде розуміти, що дійсно ремонт автомобіля виконувався на сервісі, виконувався якісно, і це не просто якась там шкарабайка бита із США, а це якісно відновлений автомобіль. Є у нас і додаткові фотографії, які ми з вами можемо розглянути. Якщо вони вас зацікавили по будь-якому із цих автомобілів, ви можете написати мені в особисті повідомлення. Контакти знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор. Я вам відправлю посилання на ці фотографії, ви їх ретельніше зможете подивитися, приміряти автомобіль для себе, чи він вам підходить. І якщо він вам підходить і подобається, ви можете забронювати його уже зараз під себе і вже бути власником того чи іншого автомобіля. Три ось такі машинки у нас зараз є в наявності у продажу в дорозі, і якщо одна із них вас зацікавила, то ми чекаємо на ваші дзвіночки, і він вже може стати вашим. Як ви вже зрозуміли, чекати автомобіль залишилося недовго, що один, що другий, що третій. Скоро у нас вже прибуття, і це надзвичайно можна швидко купити і вигідно зробити під себе той чи інший автомобіль. З вами був Ігор, Total Drive Hub. Сподобалось відео? Підпишись на канал, Instagram, Facebook, Telegram. Контакти в опису цього відео, консультації безкоштовні. Ми виберемо і привеземо, і зробимо кращий автомобіль для вас. Адже наш девіз – це найкращі автомобілі для наших клієнтів.